А тепер запрошуємо до катехези, до такої вступної частини катехези, яка цього року буде базуватися на листі Блаженнішого Святослава на тему «Жива парафія». Це такий план нашої церкви, щоби в найближчих вісім років до двадцятого року ми могли, можна так сказати, зосередити нашу увагу на тих місцях, де так потрібно, щоби Боже Слово міняло наші душі. Я ще хотів би запросити всіх до тиші. Не тільки тому, що це не культурно, коли таке відбувається, а тому, що я переконаний, всі з нас, а можливо величезна більшість, дуже багато пожертвували, щоб піти на ту прощу. Бо вдома і робота є, і навчання, і здоров'я, і відпочинок, і, і батьки, і діти. І якщо ми вже пішли на ту прощу, то ми дуже хочемо, щоби максимально з цієї прощі ми щось скористали. Бо як ми будемо собі так розмовляти, відходити, ще там може музику слухати, дзвонити, ну то можна, так як нині священник говорив у Самборі, можна прощу відійти, а повернутися таким самим, а може ще й гіршим. Бо ми просто будемо впевненіші, що ми вже мали би бути ближче Богу. Саме тому дуже-дуже запрошую якось до такої концентрації уваги, тим більше, що вже не є так сонячно, якраз так підходящо, щоб ми з вами зосередились на найосновнішому. Основними складовими елементами нашої парафії є, очевидно, сім'я, родина. Є наша особа, особистість, яка будує парафію. І тому наша церква звернула увагу на шість таких, можна сказати, основних елементів, над якими мала би задуматися кожна людина, зокрема, ми, кожна особа. Давайте звернемо зараз увагу на тих основних шість елементів, які будують парафію, будують родину, будують спільноту, будують сім'ю, будують мене і тебе. Перша річ, яка надихає сім'ю, родину, парафію, людину і мала би надихати, це є Боже Слово.
Мусимо визнати, що ми, християни, і греко-католики, і католики, і православні, дуже сильно звернули увагу в останні сотні літ на таїнственність церкви. У нас розвинуті богослуження, у нас красиві фелони, гарні храми, в міру можливостей. Але у нас Слово Боже дуже мало промовляє. На загал читається Євангеліє в церкві, в церкві, і людина тільки то і чує притча про багача і Лазаря, про блудного сина, ну ще там Христос воскрес із мертвих. А Боже Слово – це Бог, який промовляв дві тисячі років тому і про, в Ісусі, і промовляє до нас тепер через цю книгу, яка називається Євангеліє, через Біблію. Саме тому апостол Павло в посланні до Колосян, третій розділ, каже такі слова. Хай Слово Христове у вас перебуває щедро. Навчайтесь у всякій мудрості і напоумляйте одні одних. Ми маємо всі прохання і бажання напоумлювати, вчити, виховувати інших. А як важливо, щоб не ми від себе виховували, як ми вважаємо, як модно, як сучасно, аби ми виховували, як Бог дивиться на ту чи іншу ситуацію, особу, річ. Саме тому казав в древніх часах святий Єронім: незнання Святого Письма – це незнання Ісуса Христа. Через це, саме через Боже Слово ми пізнаємо Христа, зустрічаємося з Ним, заходимо в живі відносини із Ним. Через Боже Слово ми маємо щоденну науку. Є такі люди, які кожен день читають Біблію. Тепер наша церква розпрацювала, щоб собі читати так логічно Біблію кожен день. І це дуже цінно, тому що людина на кожен день орієнтується, що є такий пророчий вимір, що може статись, як мені зареагувати, або як сталося, як мені діяти. Саме тому ми бажаємо, щоб кожен з нас, особливо тепер паломників, щоби кожен християнин, щоб у наших сім'ях і на наших парафіях Слово Боже стало основою нашого особистого, суспільного, церковного буття. Ми дуже хотіли би звернути увагу на те, щоби Наше повчання Божого Слова відбувалось не тільки у храмі, в слуханні проповіді, але й в особистому читанні Біблії. Це дуже цінно. Особливо участь у катехитичних гуртках, де на цю тему говориться. Різні прощі, реколекції, там, де піднімається тема, як Бог реагує на життя людини. Ми бажаємо, щоби не було жодної родини, яка б не мала Біблії. І не тільки не мала б, але б не читала її, не жила цією святою книгою. Постійна і безперервна катехізація дітей, навчання молоді, дорослих – це необхідна умова, щоби ми розвивались як християни. Хочу навести вам приклад. Ось у неділю люди йдуть до церкви, вийшли ми з церкви. Як важливо, щоби, коли ми сідаємо разом до столу, до трапези, помолитися разом і сказати кілька слів. Це не обов'язково, це мав би говорити, мабуть, господар родини, батько, може мама, може дідусь. Але не буде гріхом, якщо кожен з нас, хто був у храмі, скаже кілька слів. Ось сьогодні в церкві читалось таке і таке, і таке Євангеліє. Що воно нам підказує, як нам далі жити? Знаєте, як ми так будемо катехізувати Словом Божим, бодай раз у тиждень, у нас буде діалог у сім'ї. І це перша нагода до порозуміння. Друге, на що дуже важливо звернути увагу у нашому житті як християнина, це святі таїнства і молитва. Немає ціннішого моменту у нашому земному житті, як служба Божа. Саме тому свята неділя, День Господній, має бути в пошані кожного християнина. А участь у літургії вважатись не обов'язком, який ми мусимо виконати, але як дар від самого Господа, який прагне зустрітись з нами і наповнити нас благодаттю і любов'ю. Перші християни заявляли так: не можемо жити без неділі. Вони йшли на мученицьку смерть, ніж погоджувалися під тиском поган працювати в неділю.
І їхній приклад – це свідчення для нас. А як ми проводимо неділю свято? Якщо ми вважаємо, що життя християнина має бути від неділі до неділі, то ми тяжко помиляємося. Тому що життя християнина – це, як кажемо в літургії, все життя наше Христу Богові віддаймо. Тому так важливо, щоби віддавати Богові не просто неділю, але щоб наша свідомість була і, на, і в будні. Саме тому допомогою для цього є завжди особиста і родинна молитва. Це є продовження церковної, літургійної молитви, з якою зустрічаємось на столі. Також хотіло би звернути увагу нашу на таку тему, як служіння ближньому. Це третя тема, якою має жити християнин, християнська сім'я. Називають дияконія. Милосердя, служіння ближньому. Віра без діл мертва. Так чітко роз'яснював апостол Яків. Ісус Христос сказав: усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Тому служіння ближньому випливає з нашого закоріння у Христі. Лише віра, вчинена любов'ю, провадить до спасіння. Віра, яка оперта на ділах, провадить до спасіння. Погляньмо навколо себе. Ми вийшли з різних родин, ситуацій, навіть суспільств. Скільки навколо нас є нещастя і убогості, самотності і смутку, болю і страждання. І це не тільки зовнішні моменти якоїсь бідності, але й це моменти внутрішньої убогості. Багато людей сумних, невеселих, нещасливих, розбитих. Вони нас потребують. Божа любов проявляється у житті християнина увагою до тих людей, сердечним співчуттям, підтримкою, словом потіхи і розради, а головно – ділами милосердя.
Лише тоді зможемо вважатися живими християнами, а наші сім'ї і родини стануть місцем, які, до яких, в яких можна знайти розраду і підтримку, коли ми будемо піклуватись про сироту, заступатимемось за вдову, допомагатимемо убогому і розділятимемо страждання із хворими. Саме так ми будемо проявляти материнське, це, материнське обличчя нашої церкви. Святий Августин колись говорив: якщо бачиш любов, милосердну любов, то бачиш Пресвяту Трійцю. Четвертий вимір, який дуже важливий в будуванні нашої сім'ї, родини, парафії, суспільства. Цей вимір називається провід, провідництво. Йдеться тут про правильне вміння провадити, може керувати, не знаю, чи це добре слово. Вміти бути керівником, провідником. Сім'я – це спільнота віруючих осіб, принаймні двоє. Але як є діти, ще є родичі близькі. Саме тому у сім'ї дуже важливо вміти розділити, хто чим займається. І для цього є голова сім'ї, чи батьки двоє, які вміють поділитись між собою, хто чим займається, допомогти одне одному, допомагати і також особливо залучати своїх дітей. І не тому, що діти аж так дуже потрібні їм в роботі, а тому, щоб діти вчилися. Ми мусимо визнати, що в сучасному суспільстві ми маємо дуже багато таких здорових калік, які, ну, в принципі, сімнадцять років не вміють собі там щось їсти, приготувати елементарно, випрати, прибрати. Чому? Бо за них хтось завжди робить. Через це християнська сім'я – це та сім'я, в якій провідник цієї сім'ї, кажу батько, мати, не боїться поділитись з дітьми, хто що робить, учити їх робити. Чомусь так склалось, що, можливо, це ще з давніх часів від, від тої комуністичної системи, що працювати це, як один казав, каже, їсти це рай, працювати це пекло. Ну, такого в християнстві немає. В християнстві праця належить до трьох стовпів життя людини, до правильного добового кола життя людини: молитва, праця і відпочинок.
Саме тому ми знаємо, як Ісус Христос працює у сім'ї Йосипа і Марії. Ми знаємо про працю дуже багатьох подвижників, в тому числі апостола Павла, який їде проповідувати і працює. І ми маємо вміти управляти домом, хатою, щоб потім вміти управляти селом, містом чи десь у суспільному чи церковному житті. Тому нам дуже важливо завжди брати за взір Ісуса Христа, який, як про це навчає апостол Павло, одних настановив апостолами, інших пророками, ще інших євангелистами і пастирями, і вчителями для вдосконалення святих на діло служби, на будування Христового тіла, щоб ми дійшли до міри повного зросту повноти Христа. Єфесян четвертий розділ. Саме тому так дуже цінно, щоб ми нарешті вийшли з такого стану, де ми якби заставляємо людину усе вчити, але не докладно. Не вміємо прислухатись чи відкрити талант, особливо говорю про дітей, щоб дозволити, щоб та людина, яка не знає добре математичних наук, наук могла в іншому управлятись, яка не вміє щось доброго робити А, могла робити Б. Це є провід. Це треба добре вдуматись і відкрити таланти своїх рідних. Не мудрі педагоги чи батьки, ті, які кажуть дитині, ти нічого не вмієш робити, ти леда, хто тебе заміж вийде, ти тільки візьме, ти тільки спиш і так далі. Ні, кожна людина щось вміє робити, має таланти. І роль покликання провідників духовних, батьків, рідних, вихователів віднайти, допомогти. І молодь, діти мають у чому допомагати своїм батькам. Показати, в чому вони здібніші. І тому, ідучи цією прощею, ми дуже хочемо вас запросити. Хто що вміє, щоб він тут, ну, я не скажу під час катехезу, давайте трохи в інший час, але могли це продемонструвати, особливо в групах, як у вас буде праця, при зустрічах, щоби оті таланти, які маєте, могли бути продемонстровані. У нас планується і фестиваль у суботу такої творчості, планується завтра у нас концертна програма, у нас будуть чування сьогодні цілонічні.
І нам дуже важливо, щоб ми не могли, не боялись тут проявитись. Бо це цінно для нашого розвитку особистості, для церкви, для суспільства. П'ятий такий вимір, який важливий для розвитку сім'ї, парафії, родини, це плекання і служіння єдності. Ця єдність дуже потрібна найперше у наших душах. Є таке слово, можливо, воно краще би звучало, цілісність. Ви знаєте, що диявол зробив певний конфлікт в людині між духом, душею і тілом, і вона весь час нещаслива, та зрештою то слово диявол означає той, хто розділює, вона весь час нещаслива із-за того, що в неї не співпадають бажання із можливостями, і тіло, душа і тіло не, не співпадають. І тому все практично життя християнина – це пошук цілісності, це подвиг цілісності, прямування до цілісності. І ми дуже хотіли би запросити, щоб бажання отакої цілісності в людині відбувалося навколо. Би ми розуміли, що жодні спокуси тілесного чи душевного характеру не можуть, не може від цього терпіти дух. Тому так важливо, щоб ми вміли призупинити те, що не дозволяє нам розвитку нас як особистості, як Божої дитини. Але ми також і говоримо про плекання єдності, цілісності не тільки в душах наших, в особах, але також і в наших сім'ях, родинах, суспільстві. Якщо ми тільки будемо шукати те, що нас відокремлює, хто не правий, то ми ніколи не примиримося. Якщо ми тільки будемо звинувачувати дух, душу, а душа тіло, і так у суспільстві, то ми нічого не здобудемо. Тому ми покликані на роботі, в праці, де ми там живемо, ми покликані шукати, що нас єднає. І не надавати реклами великої, що нас розділює, а розвивати, що нас усіх єднає. Ми не можемо також бути байдужими до того, що Україна, можна сказати, роздерта, власне, будучи охрещеною одним Володимиром Великим, роздерта між конфесіями, бо ми всі доказуємо свою правоту. А мало з нас шукає те, що нас єднає, хай пройшло вже тисячу років, а ця єдність залишилася. І останнє.
Кожен християнин, християнська сім'я і родина, наповнена Божою любов'ю, ділиться з іншими. Якщо ми внутрішньо не живемо Господом, Його благодаттю, то ми не маємо чим ділитися з іншими. Ми постійно будемо інтриги застосовувати, порівнювати, але ми не маємо чим ділитися з іншими. Саме тому в своїй суті Бог – це не той, котрий порівнює, це той, якому нема потреби прирівнювати. А диявол – це той, котрий вічно вказує, а хто так поступив, а хто стільки має, а дивись, того так пошанували. Він постійно порівнює, порівнює, щоб людина не могла е, заспокоїтись, віднайти Божий мир. І коли Ісус Христос каже до своїх учнів: ви світло світу, ви сіль землі, то Він хоче сказати їм, а через них нам, що ми покликані бути сіллю, ділитись тим сіль, цією сіллю, можна так сказати, надавати смак життю своєму та інших людей, освічувати своє життя та інших. Це наше покликання. Саме тому так і кажуть, що парафія – це криниця посеред села, до якої усі приходять, щоб втамувати спрагу. Хочеться запросити, щоби кожен з нас розумів, що на небі зараховане є те, чим ми поділились добрим, ми поділились з ближнім. Бо що ми тільки скористали і не поділились, ну воно нам допомогло. Тому добре задумаймось, усі наші прощі, добрі якісь дії в храмі, в духовному житті, в сімейному, чи ми ними ділимося. Може, не хвалімося, але ділімося. Уміємо засвідчити світло божественне, яке в нас свого часу засвітило. І тому, власне говорячи на ту тему нашої парафії, нашої сім'ї, стараємося отих протягом тих дев'яти днів отак задумуватись над тими шістьма темами. День за днем будемо говорити про це, буде про це праця в групах. Задумуватись над тими темами, що мені треба підкріпити, розвинути, Чи нема в мене, можливо, якоїсь виключно односторонності? Тому що є такий вислів: віра без розуму провадить до фанатизму, а розум без віри до атеїзму. Саме тому так важливо, щоб наша віра набрала ширшого аспекту, щоб дійсно ми могли почути слова Христові: по плодах пізнають, чиї ви учні. Амінь.